Начальник відділу поліції Головного управління Національної поліції України в Львівській області, майор міліції Зубрицький. Значить, перше скажу пару слів. Значить, разом з мешканцями міста ми робили обстеження дорожніх, дорожніх знаків міста Дрогобича, вивчили ту ситуацію, провели громадські слухання з автомобілістами міста і дійшли до таких питань, які необхідно зробити. Може, ми підемо по пунктах, які вони дають, і кожен пункт будемо обсуждати, тут дуже багато. Ми так само складаємо. Значить, перше не хочу провести заміну дорожнього знаку пріоритету, пункт два два. Проїзд без зупинки заборонено. На дорожній знак пріоритету пункт два один дати дорогу на перехресті вулиці Театральної Івана Мазепи.
Тобто стоп.
Там стоп.
Уступи дорогу.
Забрати.
Ну там все рівно є пішохід.
Ну і так, і так стають.
Пішохідна доріжка все рівно зупиняють.
Два рази зупиняєтеся. Знак стоп пішохідний і зразу за поворотом ще раз пішохідний.
Можна заміняти.
Та от сьогодні я їхав, ні одної машини, ну а думаю, може ззаді хтось мене зніме, потім покаже.
Мене, мене так зняли ранком, тому два чотири роки назад.
Та, ну, та, та.
Хто їхав досі, то нікого немає, то я собі...
Ну та притормозив, подивився, та й поїхав, а думаю, потім знімуть. Да.
Хто за таке, давайте може по, по тих пунктах кожен.
Так,
Так. Хто за таке рішення? Є, ставлю плюс. Так, кільцеві розв'язки встановити головними і встановити наказові дорожні знаки, пункт чотири десять, круговий рух. На вулиці, тобто до нас круги є. Володимира Вел- Вітівська гора Козловського, Данила Галицького Бориславська, Володимира Великого Гайдамацька, Володимира Великого Сагайдачного і Грушевського Привокзальна, Залісся Коцюбинського. Залісся Коцюбинського та на під'їздах до них встановити інформаційно-вказівні дорожні знаки, пункт п'ять шістдесят чотири, зміна схеми руху.
Ну, тут круговий рух, то неправильно. То Ну, круговий рух, то головне кольцо має бути.
Головне кольцо?
Знаки мають бути квадратні, чорний круг, а круговий рух то є синя стрілка по кругу.
Так, так.
О, якщо...
Мається на увазі, що головне кольцо.
Головне, щоб було щоб було головне
Ні, ну тут неправильно.
Так, то є нормально, ми зробимо в Дрогобичу одну, бо ти не знаєш, на якому крузі як
Одні.
Правила для всіх.
Все правильно.
Всі круги мають бути головні і питання.
Всі круги, всі круги мають бути головні.
А тимчасово той знак можна, його потім можна зніма, зняти, тобто зміна схеми руху, бо
Так.
З часом зняти, люди
водії привикли
Ну, поки
люди звикли.
То треба на тих кругах ставити, де була поміха справа, так?
Так, так, де
Ну, то є інформаційні такі, ну, попередні.
Так, так.
А де є двадцять другого січня Володимира Великого не треба, Данила...
Так, де є, там не треба. А тут до, до,
Ми взяли, Володимир, ми взяли все, які в нас круги є.
Ну, то
Де воно є поставлено, не треба ставити, де нема, там ставимо.
Колеги, колеги, скажіть, скажіть, будь ласка, дивіться, кожен знак коштує гроші.
Але знаки поставте.
Е, тут є тих кругів раз, два, три, чотири, п'ять, шість, я бачу.
Три. Ні, ні. Ні, ні, ні. То в загальному є в Дрогобичі шість кругів.
Правильно. І на кожен, чекай, чекай, і на кожен треба поставити.
Але три, але три, чекай, але три круг, але три круга є, що головна, що він головний, а три круга не головний.
Тобто нам треба три знака.
Три
Доробити, доробити.
Та
доробити.
Три знака. Три
ні.
Тільки три, тільки три знаки.
знака це скільки в грошах? В грошах скільки це?
Ні, ні, не три знака. Якщо зі всіх чотирьох сторін,
Шановні, ну я надію, що то не
Ну я розумію середньому.
то і чотири, і три на то сім знаків треба.
буде, що не буде на місяць, а то буде робитися десь до літа, що то, бо то що фінансування.
Ні, що... Іван Іванович, дивіться. Ми говоримо, що знак зміна схеми руху, він є свого роду тимчасовий.
Та не сім.
Я правильно зрозумів?
Так.
Чи ні?
Так.
Буде висіти знак круговий рух, і під ним чи збоку буде висіти зміна схеми руху.
Так. Дати дорогу. Ні, ні, зміна схеми руху треба
Попередньо було.
Перед.
попередньо.
Перед тим, перед тим, щоб люди бачили.
А, все, все, тоді я, я знав, все.
І ще одно говорю, за фінанси, як ми почали. Значить, ми зараз це все приймаємо, але це не означає, що за місяць воно вже вийде.
Так, що ми завтра
Це
Ну так,
робимо?
йде,
але.
Так.
то, розумієте, йде фінансування,
Я, я за то говорю, де гроші нам на то все брати.
Ні.
йде потім розбивка фінансів на рік, помісячно. І я не буду мати, я можу мати п'ятдесят тисяч, наприклад, на цілий рік.
Ну, не поетапно робити.
А мені дадуть на мі-, на місяць дадуть мені три-чотири тисячі, я не зможу, я куплю чотири знаки того місяця, другі чотири. І тому оце, що ви, то нормально приймається, але це буде в процесі, термін, в терміні максимально, але термін буде.
При фінансуванні.
До літа часу мусить бути фінансування йти.
Іван Іванович, єдине прохання взяти в першу чергу ті, де найбільший рух іде, власне, бо є кільця, де менший рух, а є більш пожвавлений.
Так.
Оці в першу чергу і поступово тоді рухатися.
Добре.
Бориславську, взяти одну Бориславську точно треба. Там...
Ну тут в першу чергу треба.
Та й привокзальна так
Тут в центрі міста.
І привокзальна так
само.
Я ще раз кажу, це вже
само.
Та Сагайдачного.
фахівці, фахівці визначать, де
Коцюбинського лишіть, почекає.
Так.
найбільший трафік іде.
Там через кольцо ніхто не їде.
Тут
Е, де на Коцюб? То от в кінці?
Та залізли
Боже, його ще то вже давно знести, його
Та залізти там, не,
Там взагалі не треба знака, там не їздять.
треба.
Ні, ви розумієте, ми мусимо, коли ми поставимо інше питання, але коли ми робимо головну дорогу, всі круги, то всі круги в місті, не
На кольцо ніхто не їде, там їдуть прямо.
Всі.
Ні, ну так, але це в
можемо окремо робити.
Все правильно, всі круги
останню чергу там.
Так.
Так.
мають бути вільні.
А друге питання, коли ми поставимо, то поставимо, може не
Добре, голосуємо.
Е, просто е, буде потрібно, що ще перепрошую, що перед тим, от як ви будете щось робити, щоб ми інформацію по всьому дали, що от е, з такого-то числа, ну, наприклад, буде встановлено, а потім друге так, щоб інформувати ви по-своєму, ми по-своєму.
стоїть того, що ми. Хто за таке питання? Тут питань нема. Пане Василь, звертайтеся до мене, я говорю вам.
Так. Так.
Кому?
Комбінат міського господарства звітується, де вони що поставили. Я собі зразу роблю помітки і пишу якусь нагадування, що вони не зробили.
Ні, на, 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 нам, ні, нам наперед, е, наперед, щоб ми схему кинули і повісили просто по групах, по цьому, де, де читають, щоб постійно вже...
Я вам кажу, що не зроблено.
На...
Значить, ви з Степаном
Так,
Тут зі мною
Володимировичем будете добре.
та, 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 щоб ми...
стикуємося, а я стикуюся з молоком, тим займаємося.
Добре. Так, ну що, голосуємо.
Так, хто за таке питання, прошу голосувати. Є одноголосно. Далі. Провести зміну схеми організації дорожнього руху на перехресті вулиць Сахарова, Вітівська гора, а саме головна вулиця Сахарова.
То на зимній, ну, зимовий період там.
Ні, ні, то на постійно треба.
Ну ні, ну яка даний момент?
Та на що постійно? Я би.
Вона
Ні, ну.
Хлопці, я вам що поясню, я, я вам перед тим все
дорожнього руху перехрестя вулиць Сахарова.
То підгороддя сам.
гарно поясню. То, та, то зроблено було, перший огляд, об'їхали всю територію. Друге питання.
Так.
Зустрілися автомобілісти міста Дрогобича, провели громадські слухання, то не тільки їх, працівників поліції, такі рекомендації, а то й рекомендації мешканців нашого міста, що вони вивчали, і вони прийшли до...
Значить, транспортників наших, бо мешканців то є одно, транспорт то є транспорт.
Та, та, ну автомобілісти, автомобілісти я маю на увазі.
Автомобіліст. Добре, питань нема.
Вони з ними вони прийняли таке рішення разом, спільно. І ми зараз то розглядаємо. То люди хочуть, то, то не чиєсь там переконання.
Там ситуація така. Е, Я мав, наприклад, от кажу, що чуть не Д Т П.
Та то навіть, в з- я то навіть в зимовий, навіть такий період, там призупинись на Сахарова,
Е, та, та, на самому верху.
Так у нас біля, так у нас біля поліклініки Січових Стрільців
То саме?
А то вже інше
та сама історія.
То зовсім інакше говорити.
питання, то ми вже будемо окремо, бо я воюю з ними давно, то треба буде, то, то, то важке питання, там фінанси,
Стоянку робити, поліклініку що робили.
Ні, так там навіть і рух транспорту, там згори.
та.
Так.
Е, Хто має перевагу?
Ну, так.
Головна.
Головна.
Оця ви йдете знизу, там головна.
Ні.
Де?
Я згори можу їхати сміло на тебе нормально.
Е, за поліклініку ви йдете знизу, йдете, то ви по головній йдете.
Ну от Шевченка я повертаю на Січових Стрільців.
Там. Ви пропускаєте, ви
Як, як, ти,
Там
пропускаєте Шевченка.
як ти маєш совість, то пропустиш, як не маєш совість, то не пропустиш.
поліклініка то є головна.
Головна, я за що кажу, там нормально, там ви виїжджаєте, ви на головній, а тут ви на самому верху, е, ну сніг пішов за дві години, наприклад, почистили, і все, і, і ви вже нічого не
Так, зупинився.
І все, все стало, так?
зробите на цей. Тут е, чисто так з практичної точки зору, що і вона буде йти до, до кільця, бо кільце далі головне, то і все.
Так.
То е, там такого немає надзвичайно ж. Просто місцями знак поміняти.
Переставити знаки.
До питань немає, то...
Той знак уступив, так. Їх навіть не треба купляти, їх поміняти просто.
Так.
Ну що, давайте зараз те, що ми говоримо тут, хлопці. Провести заміну схеми організації дорожнього руху на перехресті вулиці Сахарова, Вітівська гора, а саме головна вулиця Сахарова. Хто за таке питання, прошу голосувати? Є. Далі наступне. Встановити новий сучасний світлофорний об'єкт на перехресті вулиць Пилипа Орлика, Лесі Українки та облаштувати пішохідне огородження вздовж двох напрямків вулиці Лесі Українки. Ну, ми вже тут два роки говоримо, той світлофор.
Ну, значить, давайте так. На сьогоднішній день ми маємо виготовлено сімдесят турнікетів в комбінаті міського господарства. Минулого року ми виготовили, нам В Л сорок виготовила. Якраз на перехрестя Лесі Українки, Повороту ми виїжджали, то все.
Ну, то ми з вами виїжджали там вниз. Так, ми, ми там міряли, скільки треба.
Є готове на зберігання в комбінаті. Тільки з весни ми комбінат міського господарства встановить, ті решта забере, ми знаємо, де ми забираємо, коло Андріївської церкви там стояло, ми заберемо, там, то, в общем, ми то влаштуємо, то все. Значить, буде. Проєкт ми маємо порядка на чотириста тисяч на світлофор.
Світлофор.
Проєкт вже є з минулого року, ще то тільки фінансування питання. Ми встановимо світлофор на цій.
Ну, а турнікети можна що вписати без.
Правильно.
Так що питання турнікетів рішене, вже готове, ми встановимо світлофор.
І світлофорний об'єкт ми голосуємо, будемо Коли гроші будуть?
На Якщо будуть, буде в бюджеті закладено кошти, ми готові, ми, ми дали на, на бюджет, ми готові приступити до його виконання.
Фінанси.
Але проект вже є, тому що у нас були обговорення минулого року, у нас проект ми маємо. Ми чекаємо тільки фінансування.
Ми рішення приймаємо, гроші будуть і починаємо робити.
Так, так, ми рішення приймаємо, що ми турнікети нам дали дозвіл зробити і все.
Так. Так, хто за таке пропозицію, прошу голосувати. Так, одноголосно є. Наступне питання. На вулиці Козловського перехрестя встановити табличку сім вісім напрямок головної дороги. Якщо ми робимо Сахарова вже головну дорогу, ми мусимо поставити там напрямок головної дороги.
Ні, Козловська то внизу.
То, ні, то внизу, як коли йдете з Козловського, повертаєте до гостинного двора,
На Коцюби.
Щоб бачив, там табличка має.
там немає просто куди є куди головна дорога.
Таблички нема.
Та що на Хмельницького виходить.
Табличка має бути, що воно.
Та, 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 там аварія
Та, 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 та.
Ну, на місто, ну на
була за того.
Де
місто.
Там нема.
Опришківська і Козловська.
Щоб ми знали, де головна дорога просто йде, там мусить поставити знак дорожнього руху.
Там шофера не знає, де головна дорога.
Треба. Ну.
Ну, з Опришківської стоїть знак дати.
Так. Хто за таке питання, прошу голосувати.
Ну звідти, а, а звідси їдете немає.
Роман, голосуємо. Так, наступне питання. На вулиці Шевській встановити інформаційно-вказівний дорожній знак пункт п'ять п'ять дорога з одностороннім рухом.
Ну, це базар.
Це базар, так.
Та, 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 та.
Бо там з двох боків стоять, як хтось заїхав, там вже ні, ні вперед, ні взад.
Ну то там далі дочитайте, може.
І на площі району зі сторони магазину «Зброя» встановити заборонений дорожній знак пункт три двадцять один в'їзд заборонено із табличкою сім чотири два робочі дні.
Тобто від Каменяра, від Каменяра до парку Бандери ми
Значить, з тої сторони ж звідси не можна від зброї можна їхати.
Можна
можемо їхати.
Так.
їхати, так.
А звідти
А з тої сторони
А з
А вітер ні.
не
тої сторони ми не хочемо.
Ну, це щоб можна було розминутися, але чи можна таке, що не, не робочі, а до години, бо вечором уже, щоб не об'їжджати через центр.
Щоб трохи розгрузити центр, бо там голова повна.
там година до шостої стабільно.
Що до шостої години.
Там стабільно до шостої години.
Ну, а чи, чи можна
Та якраз магазин середньому.
Значить до сьомої, значить знак був заборонений зверху до сьомої години, а потім вже можна
встановити до години, що вони діють? До, до
А чи є
їхати.
дев'ятнадцяти нуль нуль.
такі, чи є такі, то
Чи можна так?
Говори.
Але ж є неділя, то що теж буде, не можна буде їхати.
Ні.
В неділю?
не можна?
Неділя ми
Взагалі в центрі не можна.
Ні, ну так.
поставимо годину, неділя теж не
Ні, ні.
Ні, так в
буде, буде
В
неділю, е, ні.
забороняти.
центрі не можна в'їхати? Угу, ясно.
Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Ну, щоб вечором, ну вже і так вечором, та, а ну, ну днем там ви самі знаєте, там той звідти, не дай Боже.
Так. Так, так, там.
М'ясокомбінати працюють.
Одноголосно є. Значить, наступне питання. Перехрестя вулиць Стрийська Винниченка зі сторони шляхопроводу встановити стрілку праворуч з правим поворотом та табличкою «Увага, експеримент» на жовтому фоні. От то головне.
А експеримент, що то є такий експеримент?
Значить, я даю вам, де то є, в мене от таке воно має бути. О.
Ну, то табличка?
Так.
Так, так.
Ну, то можна поставити таку от, от стрілку.
Ну там на тій табличці пише, що в разі, перед, як там пише, от почитайте, в разі появи пішоходів або транспортного засобу.
Ну, я зрозумів. Ну, я зрозумів. Так, мусить зупинитися.
Тобто, щоб він не бачив саму табличку десь просто і, і давало йому.
Ну, та як є на Пилипа, де то є, на Пилипа Орлика є.
І стрілка зразу так.
Стрілка є, пішоходи йдуть, хоп, машина стала,
Так, так.
Що не перехід.
пропустила і поїхав далі.
А що, треба таку жовту табличку?
На... То не обов'язково.
Там є пішохідний перехід.
Я думаю, що не обов'язково, того табличку не обов'язково.
У нас, у нас в Дрогобичі це вже є, якби то було перший
Але знак отої стрілки.
Так, так.
раз, у нас в Дрогобичі по
Просто на праворуч
Вже були
суті є.
стрілки ті зелені
такі
Ні, ні, знаки є, знак, отої таблички просто не треба.
поставити.
Зверху таблички не треба.
А що то, а, добре, а для чого це є?
Ну, Ігор, не треба, а мом...
Правий поворот треба собі світлофор тебе горить червоний, а правий
А, понял, понял, понял.
Це, це,
поїхав.
Хай, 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 хай пан Роман скаже, чи
це, це перед океаном було на
Їх
треба.
Пилипа Орлика, ті, що повертали,
потім, їх, вони ж, їх ж потім можна знімати, то що
Там є, та там є.
там дві полоси.
інтернет, якщо воно піде і організація дорожнього руху буде діяти,
То, що казав, Зрізка Винниченка, де твої повесили, там там
Але то так само коштує гроші то.
то...
Колеги, я думаю, я думаю, що табличку цю ставити не
Ні, ну,
Не треба.
треба.
Просто стрілку.
Всі водії знають стрілка, що то є поворот, зелена
Стрілку.
Як ми радимося.
стрілка.
Ні, так, стрілку,
Ну,
Так.
стрілку так,
то...
ні, ну якщо згідно правил можна так.
а того не треба.
Ну, то ж не є наказова якась табличка,
Я
Так.
то є для
розумію,
Інформаційно.
Інформативна.
То
але, але, я
інформаційна для
інформаційно.
буду, але я буду їхати, я
водія.
То для оленя.
сліпий, а я буду їхати сліпий, я не прочитаю.
Я і так не прочитаю.
Та на ходу не прочитаєш зразу.
Ні, ні, то не треба тої таблички, просто знак стрілка направо, зелена.
Значить, ми ставимо. Зі сторони шляхопроводу встановити стрілку праворуч з правим поворотом. Крапка.
Так.
Ну.
Все.
Так.
Викидайте цю табличку.
То викидаємо табличку.
Ну там далі всюди йде, так.
Та там далі то, то
Далі,
Всі все те саме.
саме.
далі то саме. То от, вже проголосуємо всі, бо то, то саме все йде. Перехрестя вулиць Пилипа Орлика Володимира Великого зі сторони торговельного центру Фуршет встановити стрілку праворуч з правим поворотом.
Так.
То далі табличку відкреслюємо. І перехрестя вулиць Грушевського Винниченка зі сторони залізничного вокзалу встановити стрілку праворуч з правим поворотом, крапка, без таблички.
Угу. Понял.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Значить, питання вичерпані, які відбулися в нашій комісії.
Так. Можна ще одне питання задати.
Прошу.
На вулиці Стрийській, де є мойка, за мостом росте маленьке дерево таке, вже років, я знаю, може сто.
Так.
Липа, напевно. Ні, то поля.
Тополя, так.
Може б і зрізати якось можна.
Значить, перше питання. До мене звернувся депутат міської ради Мілян, який має той округ, і вже є рішення, під, розпорядження підписане міським головою Тарасом Кучмою, доручено ка пе «Комбінат міського господарства» виконати роботи по зрізці даного аварійного дерева.
Ну.
Затвердження воно екології Львівської області, що воно аварійне підлягає зрізці. І тепер чекаємо кошти. Зараз чекаємо все,
Ні, я...
Чекаємо.
коли кошти дасть темп, ми могли робити щось.
Ні, ні, просто я, я просто задав питання, чи воно його зрізати, то дерево пішоходом
Воно вже є. Я,
Буде зрізано.
мішає, його не видно знаку.
я вам назвав, є розпорядження міського голови на зрізку.
О, ну все, добре. І ще одне таке. На вулиці Грушевського, дев'ятнадцять і нафтовий, нафтовий технікум, там є гуртожиток був.
Так.
Рано.
Коли, ну, гуртожиток кранового заводу і гуртожиток нафтового технікуму.
Так.
А,
Так.
Коли з тої вулиці Грушевського тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, Грушевського п'ятдесят один виїжджаєш по тій дорозі до гори на Грушевського, там стоїть, ну, той, ну, як воно називається?
Так.
Ну, тумбочка така стоїть, що не потрібна нікому реклама. Там ніколи реклама не висить нічого. Коли ви виїжджаєте, ви нічого не бачите з лівої сторони, чи там їде машина.
Ну то я
то,
Я, я, давай тако, я подивлюся, це мій
перепрошую, то, то не до нашої комісії.
то округ.
округ.
То не до нашої комісії то
Я, я подивлюся на
Ну,
питання, то, то ж
це, я вам дам
подивляться люди.
не дорожній рух, то.
телефон, ми з вами зустрінемося і подивимося.
Добре.
Добре.
Ні, я просто говорю, що там...
Ні, я візьму це.
По зрізці дерев я вам відповів, бо я за то відповідаю.
Так, все.
Я розумію, я просто...
Тому є, а я по, по табличках без поняття, реклама там і відділ економіки займається.
Зараз ми, зараз, зараз, це, це, мій, це мій округ, я зараз подивлюся на...
Це зовсім інша структура.
Рекламою займається відділ економіки, ми до ніякого
Добре, добре.
А чия дорога, чи то велика, то велика реклама, чи
відношення не маємо.
Ну невелика, там,
мала?
Ну,
наприклад, як
Ну та що
то, то ті
універмагу, як універмазів
підсвітлюється.
сітілайти, що ста,
стоять.
Та
сітілайти, що
Як універмагу стоять.
подивляться то все.
Воно мішає просто-напросто, виїжджає машину.
Значить, ще які питання є?
в комісію, значить, наша позиція на комісії є наступна. От зараз закінчимо з бюджетними цими питаннями, визначені пріоритети, які сказав Іван Іванович по дорогах, по тротуарах, але буде на, на, наступним чином. Значить, шістнадцятий рік от ми робимо оце. сімнадцятий рік ми вже записуємо, що буде робитися те, що не попадає в шістнадцятий рік з тих питань, що нема фінансування. вісімнадцятий рік попадає то, щоб люди, ви, наприклад, мешканець вулиці там Стрийської, ви знаєте, що ваша вулиця ремонтується в вісімнадцятому році. При будь-якій погоді, при будь-якій владі, оце називається прозорість в роботі, щоб не було. Бо сьогодні відбувається як? Сьогодні міський голова став цей, він живе там, значить йому там кладуть бруківку, хоча нам тої бруківки може і не треба, але йому там кладуть бруківку, бо там живе міський голова.
Зробили вулицю.
Такого більше не повинно бути. Є черговість, ми підійшли до вісімнадцятого року, робимо це. В дев'ятнадцятому це, в двадцятому, і до двадцятого року оце є наша позиція. Я думаю, що тут і комбінат повинен тому. Чому? Вони так само можуть собі планувати якесь своє життя. Це стосується ремонту фасадів будинків. Тут, якщо брати по будинках, то у нас ситуація далеко не найкраща, бо скільки хрущовок є, напевно, до ста хрущовок є в Дрогобичі. Ці будинки вже термін експлуатації виходить, їх треба капітально починати ремонтувати знову. Треба, тобто тут комплексно треба підходити, але до того підходити прозоро. І от на тому ми будемо стояти. Чи дорога, чи тротуар. І ще одне, що стосується тротуарів, ми це вже говорили, Іван Іванович так само підтримує тут. Тротуари мають кластися бруківкою. Сьогодні вже асфальтом нема чого класти, особливо в центральній частині. Ми коли говоримо, наприклад, що робимо Стрийську, значить Стрийську треба робити хоча б до церкви Спаса буде так само на, на шістнадцятий рік, тому що там хтось прокладав кабель, розкопали дорогу, там неможливо просто пройти. По вулиці Франка ми вже говорили, і то такі вулиці всі центральні мають кластися бруківкою. Грушевського має вся кластися до вокзалу в перспективі. Ото все треба буде робити, але ще раз кажу, в цьому році це, в цьому році це, в цьому році це. Отак от ми дійдемо до якогось.
А не можна людей заставити ті організації?
Процент доріг копає у нас Дрогобич водоканал.
Так.
вісімдесят, навіть не вісімдесят, може дев'яносто всі.
Добре.
Коли починаєш говорити, що вони заасфальтували після своїх розкопок, виникає питання. У них немає ні копійки на ті речі. Воно комунальне підприємство наше. Тобто ми маємо дати їм гроші, що вони закупили бітум асфальт, щоб ми то заасфальтували. Або заказали якійсь фірмі. Знову ми мусимо то ж фінансувати. Причину, що вони копають, поношені труби рве, рве і рве.
Добре.